Ідентичність сама по собі – це якийсь сталий набір характеристик всередині, да, людини, але він мінливий. Так от, бачите, з однієї сторони щось постійне, щось таке рухоме, да? Дуже складно пояснити. Це часто люди питають, от, хто я?
Угу.
Да? От, наприклад, приходять в душоопіку, да, чи на консультацію, кажуть, головне питання, все зрозуміло в моєму житті, але хто я, я не знаю. І тоді я пояснюю, що дивіться, це ваша ідентичність, це така стала характеристика зараз, яка потерпає видозмін. Тобто ваші цінності зараз, ваші якісь, можливо, набір ваших когнітивних якихось упереджень, якихось мрій, да, щось відбувається у вас, вам зараз не дуже добре. Ми маємо з вами визначити тоді, хто ви такий, яким ви були, яким ви є і яким ви хочете бути в майбутньому. От сукупність оцих трьох субстанцій, певно, буде визначати ідентичність людини.
Угу. Справді дуже цікаво. І чому, власне, люди переживають цю кризу ідентичності? Чому іноді так важко зрозуміти для себе, розпізнати, оприділити, хто я, для чого я живу в цьому світі, що я хочу досягнути в майбутньому? Чому люди впадають саме в цю кризу?
Криза ідентичності відбувається тоді, коли сценарій впливу на життя минулого не працюють в теперішньому. Ми дуже сильно всі цю кризу пережили, наприклад, на початку війни. Того, що ми розуміли, да, на той момент, що, наприклад, нашої патріотичності, да, яка зашита в нашу ідентичність, мала бути, наприклад, комусь її не вистачило, а когось вона народилась, когось відродилась.
Угу.
І ця сторона, вона розкрилася, і, в принципі, ця сторона ідентичності, вона тримала нас дуже довго і тримає достатньо і зараз.
Угу.
Да? От. Криза ідентичності виникає, коли, наприклад, тут у людини не вистачає сценаріїв минулого, патернів її, якихось шаблонів поведінки, знань, да, якоїсь її такої, те, що може додати до її власної унікальності і допомогти їй впоратися з якимись випробуваннями життя.
Угу.
Ерік Еріксон, який запровадив це поняття от ідентичності, він говорив, що, в принципі, кожні 5-7 років у людини виникає така криза. Вона передусім пов'язана з нейробіологією, тобто у нас є певні, там, наприклад, дозрівання, наприклад, та ж кора головного мозку, яка відповідає за нашу таку мудрість, за можливість приймати інформацію. Тобто 8 років сприймання інформації в 25, де будуть абсолютно дві різні історії. І отже, ідентичність буде відрізнятися, того що ми дуже нейробіологічні, ми так творцем створені.
Угу.
З іншої сторони, <clears throat> по мірі дорослішання людини, у неї будуть змінюватися якісь її духовні погляди, цінності, і інколи проходять випробування, а духовних цінностей недостатньо, або вони якісь, наприклад, занедбані, і людина тоді буде переживати певну кризу.
Угу.
І тоді уявляєте, що їй і так людині не дуже добре в якихось випробуваннях життя, а духовних цінностей не вистачає, за яких вона, ну, наприклад, не було можливості чіткої опції дбати в минулому. І тоді у неї в теперішньому буде відбуватися сильна криза. Тобто їй дуже важко буде йти, але передусім в процесі того, як ця ідентичність формується, людина набуває при цьому такої резильєнтності, життєстійкості. Тобто це таких два невід'ємних поняття, але людина тільки так може зростати.
Угу.
Тобто, якщо робимо такий маленький підсумок, плекаючи цю ідентичність, свою формуючи її і йдучи за тими викликами долі, які у неї виникають протягом життя, людина свою ідентичність зміцнює, укріплює, розвиває.
Угу.
Отут у нас виникає ця динамічна така структура ідентичності.
Угу. Дуже цікаво про те, що ви зазначили, що це не просто там якісь психологічні явища, це також і біологічний, нейробіологічний процес, так, воно закладено в нас, і час від часу нам потрібно проходити саме ці етапи для того, щоб якось змінюватися і рости. І наскільки можна зробити висновок, що ось ця криза ідентичності, нам здається, що криза – це щось завжди погане, але в цьому випадку це не завжди про щось погане, так, тому що без ось цієї ями ми не маємо точки, це наша точка росту, так? Це те, від чого ми можемо відштовхнутися для того, щоб далі розвиватися, рости, продовжувати свій рух.
Так.
Справді дуже цікаво. А які взагалі ознаки можуть вказати на те, що зараз в людини от прямо зараз почалася саме ось ця криза ідентичності? Що вона в цей момент відчуває? Який у неї стан емоційний, фізичний? Як розпізнати?
Вона буде дуже розгубленою, вона буде такою, знаєте, розсіяною, можливо, це дуже видно таких людей. Вона буде задавати питання собі і іншим, яких ніколи не задавала.
Угу.
І ми розуміємо, що щось з людиною відбувається. Знаєте, інколи в народі говорять сам не свій. Отут приблизно будуть схожі ці ознаки. Тобто людина перебуває в якихось випробуваннях, знань якихось навичок, цінностей, тими, якими вона оперувала до цього, недостатньо, і вона відчуває певну кризу. Сценаріїв нових немає, А випробування вже потребують, щоб ми їх використовували.
Угу.
Тому дуже видно таких людей, ментально, психологічно вони будуть відчувати, наприклад, таку, можливо, навіть легку депресію. У них буде підвищуватись тривога.
Угу. Угу.
Вони будуть, якщо ми говоримо за духовний аспект, вони будуть говорити, наприклад, що мені здається, що мене Бог не чує. Тому що і молитва ж, вона сама по собі, молитовне життя, це такий у нас така опція, яка розвивається.
Угу.
Да?
Так.
Тобто нам потрібно і в молитві тут зростати, тобто в багатьох аспектах. І дуже чутно цю людину, вона інколи говорить, що я проходжу пустелю зараз, певно.
Угу.
Якщо ми перекладаємо на нашу сьогоднішню тему, і ми можемо так от відчути, що, можливо, що людина говорить саме за кризу ідентичності.
Угу. Так, справді дуже цікаво те, що ми можемо навіть у своїх близьких людей так побачити, розпізнати ось ці дзвіночки, побачити, що там щось з ними не так, і якось намагатися допомогти їм, можливо, розібратися. Хотілося б ще спитати, скільки часу перебувати саме в цьому стані вважається нормальним? Тому що іноді буває так, що людина просто закопується в цих своїх стражданнях, в цих роздумах, в саморефлексії, в самокопанні. І дуже довгий період там знаходиться, і потім, чим довше ти там, важко вибратись, важко зробити цей ривок. Скільки часу там можна перебувати?
Тут я, певно, в своїй ідентичності медичної, психологічної можу сказати, що якщо людина в такому глибокому стані більше 2 тижнів, це буде дуже на неї погано впливати з точки зору нейробіології.
Угу.
2 місяці – це прямо дуже критично.
Угу.
Чому? Тому що в неї може виникати через це клінічна депресія. Якщо питання є, а вона не відповідає на них собі, не шукає їх, да, чи заплутується сама в собі.
Угу. Угу.
Ми ж маємо пам'ятати, що і диявол тут може, знаєте, чекати цих криз.
Угу. Так, так, 100%.
Він розуміє, що для нього це хороша можливість людину якось збити ці ідентичності, чи нав'язати їй ідентичності, якої у неї і немає.
Угу. Угу. Так.
Чи якось, знаєте, запропонувати їй таку страву з цінностей, що, знаєте, людина з'їсть і точно не буде здоровою.
Угу.
Тому, якщо ви бачите, 2 тижні, 2 місяці, оцей проміжок людина не може вийти, то ми можемо вже говорити, що їй потрібна серйозна допомога, вона не справляється сама.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, чи є у Біблії приклади на біблійних героях, про яких ми читаємо там у Святому Письмі, ті, хто проживав саме ось таку кризу ідентичності, щоб на їхньому прикладі ми могли краще зрозуміти, як це все працює, як це працює в контексті духовного життя з Богом?
Ви знаєте, цікаво, що перед ефіром була у вас дуже хороша така розповідь, бесіда про Іосифа.
Угу.
Я взагалі думала привести інший приклад, але так, знаєте, захопила мене ваш діалог, і я можу його привести в приклад кризи ідентичності Іосифа.
Так.
Це один з таких, певно, яскравих прикладів, як людина це переживала. Тобто, уявіть, у людини була ідентичність, що я буду кимось великим, тобто у мене є амбіції, да, в дитинстві. Йому Бог дав сон, да, він побачив, що він досягне великого успіху, тобто в ідентичності це є. І протягом всього життя його ідентичність намагалися вкрасти, обманути, знецінити, дати відчуття, що це не ти, що ти це собі придумав.
Угу. Угу.
І це такий приклад, коли людина досягла цього завдяки тому, що вона цю ідентичність собі таки змогла пронести. Взагалі абсолютно унікальний випадок, і коли у людей криза ідентичності, Іосиф обов'язково той приклад персонажа біблійного, якого я буду приводити людини, як, знаєте, як такий рятівний круг, що, знаєте, була така людина.
Угу.
Я інколи навіть і світським людям привожу приклад, бо це абсолютно унікальна історична постать, яка пережила в житті не те, що не одну кризу ідентичності, того, що ми бачимо у нього крок за кроком дуже важкі випробування, да, якісь звинувачення в тих речах, які він не робив.
Угу. Так. Так.
Він сидів у в'язниці, хоча він мав бути людиною влади. Ну, і можна було засумніватися 150 разів, махнути на це рукою і вирішити, що я помилився, чи я якийсь негідний, чи мені так здалося, ну сон то сон, пройшло то і все.
Угу. Угу.
Але він упорно плекав цю ідентичність в собі, що він людина влади, він має в майбутньому зробити великі справи.
Угу.
Тобто він відчував в собі цю силу, і він її, знаєте, всередині не зрадив.
Угу. Угу.
Тому, якщо ви, так, знаєте, заплуталися в своїй ідентичності, завжди згадуйте Іосифа, того, що ця людина дійсно дуже гідний приклад того, як свою ідентичність можна в кінці кінців яскраво і чудесно просто розкрити, користуватися і, знаєте, ще надихати інших людей.
Так. Це точно. І знаєте, що ще дивує, те, що ця людина не розчарувалася в Богові, будучи там у в'язниці, будучи там у ямі, брудній, темній.
Так.
Це справді дивовижно. І ми підходимо до такого найосновнішого, напевно, моменту нашої розмови про те, як же подолати цю кризу ідентичності, як зробити так, щоб це справді стало те місце, де ми знаходимося не дуже довго, але яке дає нам ось той ріст, поштовх до змін у житті, до нового етапу, можливо, набагато кращого, усвідомленішого, яскравішого. Як нам з цього вибрати? Що нам робити?
Тут я тепер включу ідентичність служителя.
Угу.
От, якщо ми відкриваємо Святе Письмо, ми бачимо дуже багато рекомендацій, тобто Бог це передбачив, Він знав, що у нас ці питання в житті будуть виникати, і Він давав дуже багато інструкцій для цього. І краща інструкція буде це якась превенція, це профілактична дія. Тобто, якщо ми кожен день ходимо в світлі Божому, і, знаєте, ми не заблукаємо моменти ідентичності, нам не буде темряви довкола, яка буде нас стискати і казати, все пропало, це ти не той, хто є, ти якийсь маєш бути інший. Бо світло Слова Божого все-таки, знаєте, нам буде осяювати цей шлях, який буде говорити, що іди, долай цей шлях. Да? Тобто у кожного буде своє відкриття. Коли у людини криза ідентичності, перше, що я його питаю, і питаю людину, да, що Бог вам говорить стосовно цієї ситуації, у вас є відкриття якесь зі Слова Божого? Знаєте, здебільшого люди губляться, кажуть, ні, я навіть не можу читати зараз Біблію, я не можу навіть молитися.
Угу.
От. І ми тоді певний крок робимо, знаєте, щоб з цієї темряви вийти. Кажу, нам потрібно одне малесеньке, коротесеньке там місце Слова Божого, щоб буде вас тримати в цій ідентичності і виведе вам, і це Слово Боже, можливо, буде плекати у вашу нову сторону після цієї кризи, яку ви здолаєте.
Угу.
От. І друге, знаєте, окрім Слова Божого, це все-таки, якщо ви навіть не відчуваєте, що Бог вас чує, Він вас розуміє, Він взагалі вигідний молитви в цей момент, от може ж бути дуже різні ситуації.
Угу.
Моліться, навіть якщо ви не відчуваєте, що Бог поряд. Це така, знаєте, одна з головних рекомендацій, бо дуже, дуже легко молитися, коли, знаєте, ми відчуваємо натхнення, присутність вже в кризі ідентичності, як правило, ми цього не відчуваємо. Тобто хочеться просто лягти і прочекати, коли це все скінчиться. От, а ми розуміємо, що це сама ідентичність, вона передбачає певний рух. Тобто потрібно встати і щось зробити, певна дія. І от молитва – це буде один із перших кроків. Ваше молитовне життя – це буде один із таких динамічних напрямків, рухів, які ми можемо зробити для того, щоб вийти з цієї темряви, з цієї кризи.
Угу.
І знову ж таки, ми маємо в кінці з вами, після дорівнює, да, в цій формулі, отримати резильєнтність, життєстійкість, певний посттравматичний зріст, який ми обов'язково отримаємо, коли ми пройдемо цю долину.
Угу. Тобто ми можемо сказати, що таким фактором, який може нам показати, що Ми пройшли цю кризу ідентичності, все добре, це ми отримали після періоду занепаду життєстійкість, так? Ми вже маємо опору, ми знаємо, куди ми рухаємося, ми знаємо, хто ми і так далі. І ось ви зазначили про те, що таким основним, так, ключем, основою є молитва. І людина має молитися навіть, якщо їй не хочеться. А що ще може тримати і чи може людина вийти з цієї кризи самостійно, чи обов'язково потрібна їй допомога зі сторони?
Знаєте, дуже цікаво, Ісус підкреслював це, да, оці моменти долин і криз, які він переживав, сумніви, такі негативні емоції, які у нього теж були. В якийсь момент йому потрібно було піти самому. Ми бачимо, що він був з усіма і відходив. Є такі періоди. Є періоди, коли він йшов на якісь свої вирішення якихось задач та брав з собою апостолів. Я за те, щоб все одно просити про допомогу, не залишатися в цьому самому, це точно.
Угу.
Але все одно, знаєте, наша відповідальність з нас ніхто не зніме, пройти потрібно буде самому.
Так.
Але разом з тим дуже добре, щоб, знаєте, поряд з нами були люди, наприклад, які проходили те саме, як цю кризу долали, які можуть дати тепле слово поряд, бо людині потрібна людина, Бог нас такими створив, це абсолютно нормально.
Угу. Так.
Просити про допомогу, очікувати на допомогу, бо потім ми можемо таким чином допомогти іншій людині. От. Тому молитва, Слово Боже і допомога ззовні – це є абсолютно, так знаєте, те, що можна на швидкоруч, наприклад, да, включити, коли ви відчуваєте такі важкі періоди ідентичності.
Угу. І ще що б хотілося спитати, чи можливо якось запобігти цим кризам ідентичності або проживати їх якомога легше? Чи все ж таки це той момент, який час від часу стається, і він все ж таки має бути болючим? Чи можливо якось, знаєте, ось така чи профілактика, чи запобігання, чи якийсь такий момент, коли одна людина проходить там дуже болісно, дуже важко, а інша може ось, знаєте, так, експромтом кілька днів вона переосмислила і пішла далі. Від чого це залежить і чи можливо якось полегшити саме ось цей шлях?
Ви знаєте, тут потрібно тоді ще розібратися, з чого ідентичність складається. В її ядрі будуть завжди цінності.
Угу.
Якщо ми протягом життя, коли нема кризи ідентичності, ми ці цінності плекаємо, наприклад, є цінність бути добрим, і вона там моя, да, моя головна цінність. Якщо я без криз плекаю її, роблю в житті багато всього того, що цю цінність може, знаєте, плекати, укріплювати, формувати, В моменти криз мені буде не так боляче, бо, знову ж таки, я з цією цінністю, знаєте, це ядро в мене живе, воно взрощене, і я протягом життя ним опікуюсь, можна так сказати.
Мгм, мгм.
Бо є проблема кризи ідентичності, чого виникає, що ми плекаємо не ті цінності. Наприклад, у людини є цінність бути добрим, але вона плекає цінність бути успішним, бо, знову ж таки, довкола про це всі говорять.
Мгм.
І, знову ж таки, нема нічого поганого в тому, щоб досягати успіху. Але якщо людина відкладає свою головну цінність бути добрим і плекає весь свій час, весь свою енергію, вона віддає цінності бути успішним, вона обов'язково прийде до кризи ідентичності. Тому, окрім, знаєте, якихось життєвих страждань.
Мгм. Мгм.
Тому дуже важливо, поки, знаєте, криз у вас ніяких немає, сформуйте перше ваші цінності, ви зрозумієте взагалі, чи йдете ви в тому напрямку розвитку своєї ідентичності, хто ви є. Відповісти собі на ці питання, ну, потрібно в першу чергу в спокійному стані, да, не тоді, коли вже мені погано. Ви дуже добре, знаєте, так підводите до цього висновку, що превенція, цей стан, знаєте, коли ми бодрствуємо в момент, коли, знаєте, нічого не стається, це є найкращим. Плекати свої цінності, бути в цьому постійним, знати свої цінності, знаєте, і не обманювати себе, наприклад, тим же успіхом, якщо він, ну, не мій. От.
Мгм.
Якщо я буду добрим, я можу бути і успішним, да? Але це не буде номер один в моєму списку досягнень, взагалі цілей, сфер життя, на які це буде поширюватися.
Мгм. Мгм.
Тому це, певно, така одна із головних думок, яку б я хотіла сьогодні донести, що саме цінності будуть визначати ідентичність.
Мгм.
І подумайте сьогодні, які вони у вас є.
Так. Справді дякую вам, пані Тетяно, за те, що ви були з нами і за те, що так багато всього цінного, глибокого, корисно сказали. Наостанок маленьке побажання від вас, глядачам, можливо, які зараз розуміють, що час від часу у них стається така криза ідентичності, і побажання від вас для всіх тих, хто, можливо, зараз проходить ці часи.
Проходячи цю долину, ви дуже сильно будете зростати. Зараз вам так не здається, але через час ви подивитесь, ви озирнетеся, і ви будете в неймовірному захваті від шляху, який ви пройшли, як ви його пройшли. І, можливо, вам зараз здається, що цю кризу ідентичності ви проходите якось не так, як ви маєте, не так, можливо, не так гідно.
Ви знаєте, що це не так. Головне тут рух. Ісус показував нам шлях, що потрібно йти. Ідіть і навчіть. І перше, що потрібно взяти, це йти. І навчитися всьому тому, що Бог дає нам ці кризи долати, проходити. І ви обов'язково цей шлях динамічний осягнете і зробите такі хороші висновки, які будуть вас тримати дуже-дуже довго, знаєте, і, можливо, через роки ви будете цей період зараз згадувати як період, можливо, найбільших випробувань, але й найбільшої мужності, яку ви здобудете після цього періоду. Тому благословінь вам, наснаги, стійкості в проходженні цієї кризи.